Ну ось, вроді вже й захмарило. Хмари облужні, фронтальні. Це не грозові дощі, що там єсть, а там нема. Ну, покапав тільки. Подразнився та й пішов далі. Чогось він нас весь час обходить стороною. Як прожить місяць і 12 днів без дощу при східному вітрі суховії і при температурі до 30 градусів? Ось все це кожного дня наповнюється водою, а ввечері розноситься по винограду, по розсаді, по квітам. 30-40 відер, а то й більше, наскільки здоров'я хватає. Але все одно фізично всього не поллєш. А вони сохнуть, тому що дощу просять і просять, а його нема і нема. Ну, поливаємо, скільки можемо поливати. Земля репається, перетворюється вже на порох. А вони ще й знаходять сили цвісти. Це якого треба мати коріння, щоб витримати цвіт. Дерева скидають листя, скидають плоди. Город теж виглядить так не дуже гарно. Поливаємо, мульчуємо, тому що без мульчування волога дуже швидко випаровується, земля репається і становиться ще гірше. Капуста, ну, підросла трохи, але зовсім мало. Єдине, що добре росте, це бур'ян. Бур'ян. Йому ніщо не шкодить. Ні холод, ні мороз, ні спека. Так природою в ньому закладено. Та там вон мої помідори стоять. Дядьки ті, що. Зараз трошки ближче підійду. Може, де більше попідв'язувані. Нічого. Здорові. Нехай ростуть і цвітуть, і родять.